Потяг дзвонів та гримів крізь те передмістя у сонливий весняний полудень. Наш вагон був відносно порожнім. Декілька домогосподарок з дітьми на руках, стерегані, що зібралися на закупи. Я відсторонно дивився на сірі будинки та запорошені живоплоти. На одній зі станцій двері відчинилися, і пообідня тиша. Розлетілося вщент, чолов'яга волав жорстокі, незрозумілі прокльони. Хитаючись, він зайшов до нашого вагону. Він був кремезний, п'яний, брудний і одягнений, як робітник. Волаючи, він замахнувся на жінку з дитиною. Удар відправив її обертом до колін літньої пари. Справжнє диво, що дитина не постраждала. Нажахана пара підскочила і подерлася у інший кінець вагону. Робітник замахнувся, аби вдарити літню жінку у спину, але не влучив, і вона втікла на безпечну дистанцію. Це так розізлило п'яницю, що він вхопився за металеву жердину у центрі вагона і намагався вирвати її зі стійки. Я помітив, що його рука була порізана і пускала кров. Потім зірвався вперед. пасажири застигли від жаху, я підвівся. Цю історію розповідає Террі Добсон, Добсон, американець, який провів Японії багато років вивчаючи Айкідо. З того часу, як він помер, я зачитую цю історію на його честь. Отже, пряма мова. Тоді я був молодиком десь 20 років у чудовій формі. Я вправлявся в Айкідо десь по 8 годин, майже щоденно впродовж останніх трьох років. Мені подобалося ж бурляти та боротися. Я думаю, що я крутий. Проблема була у тому, що моє бойове мистецтво не було випробуване у бою. Учням Айкідо не дозволялося битися. Айкідо, як неодноразово повторював мій учитель, це мистецтво примирення. Той, хто має намір битися, втратив свій зв'язок з Всесвітом. Якщо ти намагаєшся панувати над людьми, ти вже програв. Ми вчимося вирішувати конфлікти, а не починати їх. Я прислухався до його слів, я дуже старався. Коли я бачив хуліганів, що розважалися біля ігрових автоматів, я переходив на інший бік вулиці. Моя витримка звеличувала мене. Чув, а моя витримка звеличувала мене. Я відчував себе одночасно крутим і святим. Але у своєму серці я чекав на абсолютно обґрунтовану нагоду врятувати невинних, знищивши винуватих. Це воно. Я сказав собі, підводячись, люди у небезпеці. Якщо я зараз щось не зроблю, хтось може постраждати. Помітивши, як я підвівся, пояк зосередив свій гнів на мене. Ага. Він заревів іноземець. Тобі потрібен урок з японських манер. Я легенько тримався за поручні над головою і кинув на нього неквапливий погляд, сповнений відрази і зневаги. Я був готовий розірвати його на шматки, але він мав зробити перший крок. Я хотів, щоб він знавіснів, тому я стиснув губи та послав йому повітряного поцілунка. Oh, ну, добре, він заволав, я тебе навчу. Він вже був готовий кинутися на мене. За долю секунди до того, як він був рухнувся, хтось вигукнув, гей, звук різав вуха. Я пригадую його дивну радісність та жвавість. Так, ніби ви з друзями дуже ретельно щось шукали, а тоді раптово натрапили на це. Гей! Я обернувся ліворуч, бо як праворуч, ми обидва дивилися униз на маленького, старого японського чоловічка. Йому, певно, було за 70. Цей крихітний пан сидів там у своєму бездоганному кімоно. На мене він уваги не звертав, але із задоволенням сміхався робітникові. Так ніби той мав розкрити найважливіший та найбажаніший секрет. Йди но сюди, сказав старий просторічно підзиваючи пияка. «Іди, поговори зі мною. Він легенько махнув рукою. Здорогань послідував, ніби зачарований. Він вовничо ступив перед стареньким паном і заволав гучніше стукіту коліс. якого біса мені з тобою говорити? Пияк обернувся до мене спиною. Якщо його лікоть ворухнеться хоч на міліметр, я його ж бурну. Стариган продовжував посміхатися робітникові. Що ти пив? Його очі скрилися за цікавленістю. Я песаки. Робітник зарвів у і це не твоє діло. Краплинки слини бризкали на старого. О, це ж чудово, сказав старий. Просто чудово. Бач, я також люблю саки. Кожного вечора я і моя дружина, їй 76, розумієш? Ми підігріваємо маленьку пляшечку саки, беремо її до нашого саду, сідаємо на нашу стару дерев'яну лавку. Сонце теж сідає. і Ми дивимося як йдуть справи у нашої хурми. мій прадід це дерево, і ми трохи хвилюємося, чи воно видуже після того людяного шторму, що був минулої зими. Але, знаєш, наше дерево виявилося сильнішим, ніж я очікував, особливо, якщо ти візьмеш до уваги погану якість ґрунту, ми беремо наше саке і йдемо насолоджуватись вечором, навіть коли йде дощ. Він підвів очі у який грав вогник на робітника. По мірі того, як вояк намагався зрозуміти сказане, його обличчя м'якшило, його кулаки повільно розтиснулися. Та, він промовив, я теж люблю хурму. Його голос стих. Так, сказав старий, посміхаючись, я певен, що у тебе є прекрасна дружина. Ні, відповів робітник. Моя дружина померла. Слегка похитуючись разом з вагоном, здоровень почав схлипувати. У мене немає дружини. Немає дому, у мене немає роботи. Мені так соромно. Сльози котилися його щекам, здомовіччю котилися його тілом. І ось я стояв там у своїй вичищеній до близько юнацькій правоті, готовий зробити світ безпечним для демократії та справедливості. Раптово я відчув себе бруднішим заробітника. Поля прибув на мою зупинку. Коли двері відкрилися, я почув, як стариганьку уктав співчутливо. Таки так. Це справді скрутне становище. Ану сюда, розкажи мені. Я обернувся, щоб поглянути на них востаннє. Провідник розпластався на сидінні, його голова на колінах у старого пана. Старий, м'яко погладжував брудне і сплутане волосся. Коли потяг рушив, я присіна лав. Те, чого я хотів досягнути м'язами. Було досягнуто добрими словами, я ще настав свідком Айкідо в бою, і його сутність це любов.